Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Шкідченко. В Україні мешкає 103 носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Шкідченко в Україні є міста Радомишль Житомирської області, Київ та селище Іванків Вишгородського району Київської області. Прізвище Шкідченко веде свій початок від прізвиська Шкідчий. Швидше за все, прізвисько Шкідчий утворене від слова «шкода». Таке прізвисько давали людині, в житті якої сталося багато нещасних подій, або яка вважала, що в її житті відбувається багато нещасть, і постійно скаржилась на свою долю. Суфікс «енко» вказує на сина чи доньку людини з таким прізвиськом. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку, номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.